Бажаю здоров'я, шановне панство! Сьогоднішній наш урок присвячений пам'яті трагедії в Бабиному Яру. Тема нашого уроку «Все мовчки тут кричить». Ми чуємо з Європи плач, Рахіль за дітьми за своїми тужить, мати вбивається. Аж сльози ці і біль в віках обвинуваченням звучати проти німоти будуть. Їй як сіль в очах єврей. Ну що на це сказати? Мета і завдання нашого уроку – розкрити сутність трагедії Голокосту в Україні та висвітлити тему розстрілів у Бабиному Яру, які відбулися 29-30 вересня 1941 року, сприяти виробленню стійкого негативного ставлення до фактів дискримінації, зневажання людської гідності та зазіхань на право на життя, розвивати сучасне сприйняття процесу вивчення історії. Трагедія Бабиного Яру та інші події Голокосту, масові вбивства, знецінення людського життя вплинули на загальну атмосферу в українському суспільстві, позначились на багатьох подіях історії України. Із 6 мільйонів європейських євреїв, знищених нацистами та їх поплічниками у ході остаточного розв'язання єврейського питання, близько 1,5 мільйона були українськими євреями. Безумовно, вивчення політкультурної історії України неможливо без розгляду цієї сторінки історії, що, зокрема, відповідає сучасним рекомендаціям Ради Європи. Бабин Яр, полюс нелюдськості, наш біль, наша пам'ять, одна з найстрашніших сторінок літопису зла та страждань, написана людською кров'ю. 22 червня 1941 року нацистська Німеччина без оголошення війни напала на Радянський Союз. Київська стратегічна оборонна операція, яка йшла 83 дні, з 7 липня по 26 вересня 1941 року. На 21 липня 1941 року Гітлер призначив парад на Хрещатику. Нічого не нагадує? Оборона Києва примусила німецьке командування відступити від плану Барбаросса. 8 вересня 1941 року біля Умані були оточені і розгромлені війська Південного фронту. Лише в полон потрапило 103 тисячі червоноармійців. Загинули представники штабу та командувач фронту Кирпонос. А 19 вересня в Київ вступили німецькі війська. На момент захоплення міста вже діяв наказ про повне знищення євреїв в окупованих районах Радянського Союзу. Зазвичай таким акціям передували певні проміжні кроки – реєстрація, концентрація, ізоляція, ідентифікація євреїв. Натомість у Києві подібні заходи не проводились. Гітлерівці вдалися тут до прискорених методів винищення. 28 вересня, тобто за день до початку трагедії, на будинках окупованого нацистами Києва з'явилися оголошення російською, українською та німецькою мовами. Наказується всім жидам міста Київ та околиць зібратися в понеділок дня 29 вересня 1941 року До години 8 ранки при вулиці Мельникова Докторівської, коло кладовища. Всі повинні забрати з собою документи, гроші, білизну та інше. Хто не підпорядкуватиметься цьому розпорядженню, буде розстріляний. Хто займе жидівські мешкання або розграбує предмети тих мешкань, буде розстріляний. І люди йшли до збірних пунктів, вірили в те, що їх будуть переселяти до Палестини. Вірили і йшли, йшли на смерть. Найменшій жертві Бабиного Яру було тільки 2 дні.
29-30 вересня 1941 року вулицями Києва йшли десятки тисяч євреїв. Вони думали, що йдуть на спасіння, а насправді, самі того не знаючи, прийшли на власну страту. Трагедія Бабиного Яру болить і до сьогодні. Цей злочин проти людства, проти одного народу досі не вкладається в голові. Бабин Яр – урочище в Києві, у якому трапилась не одна трагедія протягом минулого століття. Та однією з найстрашніших став масовий розстріл євреїв під час Другої світової війни. Тоді від рук фашистів загинуло близько 100 тисяч людей всього за 2 роки. Серед них в основному євреї. Німецька окупація Києва почалася у середині вересня 41-го року. Тоді радянська армія при виході з міста вчинила диверсії, підірвавши будівлі на Хрещатику. Саме цей прецедент німці використали для розстрілу євреїв, хоча офіційної причини їм і не потрібно було. Адже дорогою до Києва фашисти здійснили не один масовий розстріл. Однак саме у підриві будівель на Хрещатику німці звинуватили євреїв та буцімто через це наказали всім представникам народу 29 вересня прийти у зазначене місце. По Києву почали з'являтися листівки трьома мовами – російською, українською та німецькою, в яких йшлося про те, що всім євреям необхідно 29 числа з'явитися на розі Дегтярівської та вулиці Юрія Іллєнка у Києві, неподалік єврейського кладовища. Із собою наказано було мати цінні речі, теплий одяг тощо. Хто не з'явиться, буде згодом виявлений і, як було заявлено, розстріляний. Окупанти навмисно пустили чутки містом про те, що всіх євреїв вивозитимуть у іншу країну, на землю предків, на Близький Схід. Біля місця майбутніх розстрілів був і вокзал, тож багато євреїв справді повірили, що їх вивезуть, і лише невелика кількість розуміли – час ховатися.
29 вересня 1941 рік. Десятки тисяч євреїв зі своїми пожитками та сповнені надіями на від'їзд ідуть вулицею, яку згодом прозвуть Дорогою смерті, до зазначеного місця зборів. Ідуть всі: літні люди, діти, люди з інвалідністю. Та замість потягів вони попадають в оточення фашистів. Ні повернутися назад, ні втекти. Німецькі солдати змушують їх віддавати цінні речі, знімати одяг та підходити до прірви. Там один за одним всіх розстрілюють. В Бабиному Яру стоїть плач, крик і жах. Та люди, які ще нічого не знають про трагедію, продовжують тисячами йти до місця зборів. В перший день фашисти вбили понад 22 тисячі євреїв. Смерть буквально стояла у повітрі. Тих, кого не встигли розстріляти, замкнули на ніч у приміщеннях, аби наступного дня розстріляти ще понад 10 тисяч людей. Масові розстріли активно продовжувалися ще півтора місяці. Євреїв, які самостійно не прийшли в Бабин Яр, відловлювали у місті, робили рейди на різні квартири та збирали інформацію від доносчиків. Ті, хто добровільно не прийшли у Бабин Яр, виїхати з міста вже не могли, адже воно було повністю оточене і контролювалося. Залишалося лише ховатися, і то один необачний рух чи то надто цікавий сусід, обшуки, викриття, розстріл. Вбивства продовжувалися 2 роки, допоки радянська армія не почала просуватися до Києва. В Бабиному Яру продовжували вбивати євреїв. Окрім того, там розстріляли пацієнтів психіатричної лікарні та ромів, а ще військовополонених, комуністів та українських націоналістів. Загалом за час окупації в урочищі було вбито понад 100 тисяч людей. Більша частина з них – представники єврейського народу. Коли восени 1943-го радянські війська були на підході до Києва, німецькі окупанти вирішили приховати свої злочини. Полонених, включаючи євреїв, які були в концтаборі на околицях Києва, змусили розкопувати імпровізовану могилу в Бабиному Яру та палити всі тіла, аби замести сліди. Печі робили із надгробних плит з єврейського цвинтаря. В одній імпровізованій печі зараз палили сотні тіл. Процес тривав безперервно. Біля Бабиного Яру стояв жахливий сморід від палених тіл, який розносився по всьому Києву. Полонені, яким доводилося палити тіла своїх знайомих, подекуди й рідних, теж були приречені. Адже остання піч, яку вони підготували, була саме для них. Фашисти хотіли позбутися і свідків трагедії. В ніч перед спаленням полонені намагалися втекти з концтабору. Вижити вдалося лише кільком десяткам.
Згодом саме їхні свідчення під час Нюрнберзького процесу відкрили багато злочинів фашистської Німеччини, та саме завдяки ним винні у звірствах були покарані. Розстріли в Бабиному Яру стали наймасовішим вбивством євреїв у всій Європі. Київ – єдине місто, де фашисти винищили ледь не повністю всю общину євреїв. Від спогадів одиниць, яким вдалося врятуватися, холоне кров. У 40-х роках у Бабиному Яру відбулося справжнісіньке пекло на землі, пам'ять про яке повинне жити з року в рік, аби пам'ятати: зі злом завжди варто боротися до останнього, аби «ніколи знову» не було пустим словосполученням.
Історія Бабиного Яру в минулому сторіччі, зокрема в часи Другої світової війни, страшна і повчальна. Десятки тисяч жертв – це реальна ціна за людську безвідповідальність і маніакальне бажання панувати над світом. Водночас це повчальний урок для нинішнього покоління, яке має знати усю правду про одну з найбільших трагедій людства.
Я би вмерла на вулиці цій або тій, що за рогом. Та конвой не дозволить, здається, проси, не проси. У валізі не те щоби речі збирались в дорогу, як збираються люди в дорогу в останні часи. Тільки ключ і листи, фотографії, брошка і гроші. Ну, не те щоби гроші, всього лише кілька банкнот. Ми бредемо по куряві літній, немов по пороші, оминаючи вирви тіла і сліди нечистот. Увірвалися в дім. Наказали усе цінне взяти. Я взяла теплий плед, трохи хліба і трохи води, а есесівець крививсь весь паво на убогість кімнати, що запалася раптом в ніщо, як і я назавжди. А тепер я йду. Назавжди розумію і бачу всю приреченість нашу крізь світла щільного ясу. Я би вмерла на вулиці цій, і тому я не плачу, а лишаю валізу, на обруці ім'я лиш несу. Я Рахиля.